двадцять дев'яту річницю з дня Чорнобильської трагедії вшанували у Міністерстві внутрішніх справ. Зібралися члени колегії М В С, ветерани, рідні загиблих квітня.
З Чорнобилем ми пов'язані навіки. Особливо ця трагедія торкнулась нас, безпосередніх учасників ліквідації наслідків Чорнобильської аварії. Наш святий обов'язок пам'ятати про них і про тих, хто здійснив подвиг, працюючи в зоні радіоактивного лиха, охороняючи громадський правопорядок.
Спогади кожного з ліквідаторів – це подвиг, який вартий уваги.
Это было внезапно, это было неожиданно. Вот, но главную задачу, которую нужно было выполнить, это потушить пожар, ее пожарные выполнили.
Анатолій Карасьов – ліквідатор катастрофи на Чорнобильській АЕС. Пригадує, всі були збентежені, рішення про евакуацію потрібно було приймати миттєво.
Треба віддати належне нашим працівникам. Вони забезпечили евакуацію своєчасно людей з Чорнобильської зони. Перша була евакуйована Прип'ять. І е, відверто необхідно сказати, що е, показник довіри людей до органів внутрішніх справ був дуже великий. Дівчинка, коли е, уже батьки йшли на евакуацію в автобуси, доручила глядіти свою куклу і каже: дядя міліціонер, я вам довіряю.
Хвилиною мовчання присутні вшанували загиблих колег-ліквідаторів та поклали квіти до меморіалу героям-чорнобильцям і пожежникам. У їх очах проступав біль за втраченими рідними. Пам'ять про героїчний подвиг чорнобильців житиме вічно у наших серцях. Душевні листи, малюнки, обереги і просто гарний настрій. Все це подарували волинські школярі бійцям батальйону «Світязь» на святі великої шкільної родини. А ще діти розчулили серця відважних чоловіків віршами та піснями.
На такому святі завжди приємно, тому що серце відтаює. Відтає, тому що там воно черствіє, береться таким, знаєте, камнем. А діти це, ви ж бачили, які очі у них, вони щирі, вони відверті.
І тому, коли пісні співають діти, коли вони читають вірші, це завжди, завжди такий бальзам він на серце. І ти відходиш від того, що переживаємо ми всі, вся країна.
Самі школярі зізнаються, до цієї зустрічі готувалися по-особливому. Аби зберегти життя воїнів, самі виготовили маскувальну сітку.
Сітку ми цю плели з любов'ю до бійців і хотіли їм передати нашу любов, щоб вони знали, що ми про них піклуємося. А коли ми загадували бажання, то кожен, коли вплітав шматочок тканини, то кожен собі потайки говорив, що всі хочуть, щоб все це скоріше закінчилося, щоб все було добре.
Як виявилося, мрія усіх спільна – мирна і незалежна Україна.
Помочь нашим бойцам АТО, чтобы скорее закончилась эта война, чтобы не было ничего такого, и этот концерт посвящается им, чтобы им было приятно, чтобы им, они же тоже люди, им тоже нужна любовь, а, и- а они воюют там одни, поэтому им тоже нужна поддержка, и поэтому мы их сегодня поддержим на концерте.
Бійці зізнаються, такі щирі та відверті зустрічі лікують їхні зранені душі, а дитячим дарункам завжди раді.
Що б не подарували діти, чи це малюнок, чи це якась там якась аплікація, і це завжди приємно. Майже от рік буде там через місяць, як створений був наш підрозділ, як ми поїхали перший раз в зону АТО. Проходили через двір, дівчинка підійшла, маленька дівчинка, і каже: дядя, ви солдат? Кажу, солдат. А вона каже, я вам намалювала. І дала нам такий малюнок. Ми його на наш автобус, той шкільний, на якому ми приїхали тоді, ми його на переднє скло причепили. І отак він їздив з нами, цей малюнок.
Мужні чоловіки батальйону «Світязь» переконані, дитяча підтримка не лише надихає, а й дає неймовірні сили у віру та перемогу.